Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за сорок. Отже, друзі, пропоную вам сьогодні подивитися моє тренування, яке орієнтоване на обсяг та витривалість. Будемо працювати двадцять п'ять хвилин з гирями, власною вагою на перекладині. Це тренування не тільки про саму по собі силу, але і загальний робочий об'єм, щоб ви могли залишатися сильним і активним протягом всього дня після тренування. Такий формат ідеально підходить для тих, хто тренується вдома і має обмежений час для тренувань. Підходить як чоловікам, так і жінкам з поправкою на свої силові, тобто в даному тренуванні я використовую двадцятичотирьохкілограмові гирі, а ви вже під свій рівень фізичного розвитку підбираєте адекватний рівень навантаження. Це тренування дасть змогу вам в кінцевому результаті зберегти м'язи, а також тримати серце і взагалі серцево-судинну вашу систему в гарному стані. Не зайвим буде нагадати вам, що відео я вам показую вже коли приступив до самого тренування, а ваша задача перед початком роботи відповідно провести розминку, підготувати наші робочі м'язи до інтенсивної роботи, а особливо це стосується ваших стегон, плечей та гомілкостопу. Розминку в нашому віці пропускати не рекомендую, це гарантує вам гарні інтенсивні тренування без травм. Для тих з вас, хто ще ні разу не проводив таке тренування із кросфіту, як AMRAP, тобто максимальна кількість раундів, яка можлива, хочу застерегти від швидкого старту. Бо я вже на цьому опікся і тому даю вам таку рекомендацію. Це тренування хоч і має на меті показати ваші можливості, скільки максимально раундів ви можете зробити за двадцять п'ять хвилин, але е, тут важливо, як в марафоні, правильно розподілити свої сили. Якщо ви е, відразу стартанете з максимально високим пульсом, то боюся, що ваша, е, ваш запал закінчиться на хвилині десятій або п'ятнадцятій, в залежності від вашої фізичної форми на, на зараз. Тому Рекомендую починати, так як ви на повні сили приступаєте до тренування, так в середньому темпі. Дайте собі можливість в переходах між вправами відновити пульс до такого середнього показника, десь там сто двадцять — сто тридцять поштовхів, і приступати до наступної вправи. Тоді ви гарантовано зможете пройти це тренування до логічного завершення і відчути задоволення від нього. А повірте, коли ви стартуєте швидко і відчуваєте, що не можете дойти до кінця тренування, настрій у вас від цього ніяк не покращується. А по-перше, вірніше, а по-друге, буде у вас така задишка, що цей негативний досвід не в змозі завершити тренування в відведений час, взагалі відіб'є від вас, вас бажання проходити такий тип тренування. А його ефективність доволі висока для вашого здоров'я і фізичної форми. Тому майте на увазі, ще раз наголошую, не пригайте в омут з головою, а спокійно та розмірено приступайте до роботи. Отож, як бачите, знизу я вивів на екран свій поточний графік з пульсом під час тренування, де ви можете бачити, що пульс постійно знаходиться, ну так, вище середнього. Десь на колі третьому, четвертому у нас адаптується дихання до навантаження. Ось, і ми можемо спокійно працювати в даному режимі. Наша задача не напрацювати до відказу, а гарно навантажитися. Ось, м'язи реагують на механічне навантаження, а не на виснаження. Де ми присідаємо з двома гирями по двадцять чотири кілограми, а це нічого собі сорок вісім кілограмів на плечах, і це якраз зберігає нашу м'язову масу. А жимами кожною рукою по двадцять чотири кілограми набиваємо собі об'єм робочий, де наша сила буде максимально зростати. Також це ще важливо для наших суглобів і для роботи кору, тому що якби ми піднімали дві гирі одночасно, то стабілізація кору була б задіяна не настільки, коли ви працюєте почергово з кожною гирею окремо.
І ще від себе можу додати таку пораду. Коли ви відчуваєте, що починаєте задихатися, краще дати собі додаткових там п'ятнадцять, двадцять, навіть тридцять секунд відпочинку для стабілізації вашого дихання, прийти в норму і продовжити тренування. Бо якщо ви будете заганяти себе, то вважайте, що тренування ваше буде закінчено раніше наміченого строку. Чим конкретно мені подобається даний вид тренування? Ну, в першу чергу тим, що не більше, не менше, а аж цілих двадцять п'ять хвилин безперервної роботи ви виконуєте. І якщо ви подивитеся на графік серцебиття, він дуже схожий на, скажімо так, лінію, яка є, ну, безперервного навантаження. Ось так буде правильно сказати. Щось по типу кардіотренування, біг чи там інтенсивна ходьба, але з набагато більшим задіянням м'язів вашого тіла. Тому що, ну, коли ви біжите, силовою нагрузкою це можна так назвати <laughs> досить віддалено. А тут конкретно ви працюєте м'язами, дихаєте. І, ну, дивлячись, це я вам скажу вже свої відчуття після тренування. Після того, вже коли ви провели це тренування, навіть, можна сказати, відновилися, відпочили і лягаєте спати, то я відчуваю, як мій організм ще інтенсивно виділяє тепло, коли він стабілізує всі внутрішні процеси, намагаючись і опустити температуру тіла, і зменшити серцебиття, і нормалізувати дихання, відновити роботу виділення там цих гормонів адаптаційних. І цей якраз ефект, ЕПОК так званий, збільшення, збільшеного споживання кисню після тренування, він веде до того, що ви, навіть не тренуючись, і ще довгий час після самого тренування витрачаєте калорії. Тому, якщо у вас стоїть задача тримати форму або навіть схуднути, то такий тип навантаження, такий тип тренування вам прямим чином показаний. Ось, якщо ж ви, відповідно, хочете ще й набрати м'язову масу, то враховуйте цей момент, що вам треба робити запас кілокалорій, бо е, якщо подивитися, в кінці відео я надам, скільки кілокалорій це тренування спалило за конкретні там двадцять п'ять хвилин, це не така велика цифра, порядка трьохсот п'ятдесяти кілокалорій, але його дія впливає на роботу вашого організму на години вперед. Коли б ви там після цього сиділи там чи лежали, відпочивали, відновлювалися, але процеси, які відбуваються, потребують від організму великої кількості енергії для того, щоб привести себе в початковий стан і навіть зробити запас на його відновлення для покращення адаптаційних його можливостей. Проте, незважаючи на такий корисний ефект від даного тренування, я не можу вам рекомендувати виконувати його декілька разів на тиждень. Стимул, який дає це тренування, досить суттєвий, і ви маєте давати вашому організму час на те, щоб всі процеси організму стабілізувалися. В моєму випадку, коли я тренуюся з тренером штучним інтелектом, прописаний даний тип тренування всього-навсього один раз на тиждень. В залежності від того, як ви проходите це тренування, ви можете або, якщо у вас не виходить вписатися в ці двадцять п'ять хвилин з заданим кількістю проходження раундів, тобто ви робите їх менше, ніж заплановано тренером, то ви повторюєте це, доки ви не будете його виконувати правильно, там, наприклад, п'ять раундів, а вже коли ви робите шість, це говорить про те, що ви вже звикли до цього навантаження, і вам треба робити корекцію по інтенсивності, або збільшувати вагу, або збільшувати кількість повторів, або підходів у певних вправах. Ось. І робити це треба, відповідно, один раз на тиждень. В інші дні бажано виконувати інші типи тренувань. Тобто це може бути тренування просто направлене на розвиток ваших силових якостей, або на розвиток витривалості як такої. Можете звернути увагу, що навіть і в такому типі тренування кросфітовському AMRAP я не виконую ніякі там підйоми на біцепс, на трицепс, там якісь ізольовані вправи на прокачку якихось конкретних м'язів. Всі вправи, які тут пропонуються, вони є мультисуглобними і дають загальний рівень навантаження на весь організм. Це такі рухи, патерни рухові, які задіюються нами у повсякденному побуті, і, відповідно, ефект від їх повторень і задіянням м'язів, ну, більш ніж очевидний. Ви можете виконувати якісь повсякденні роботи більш ефективно, з меншими затратами енергії, не боячись травмуватися, будете мати загальний, підвищений загальний тонус м'язів, що буде давати вам кращий вид, кращу поставу, буде видно навіть зовні, що ви підтягнутий чи підтягнута, а не, як то кажуть, ходите з останніх сил від одного кута кімнати до іншого. Мені подобається такий принцип тренування, коли все тіло за тренування отримує собі достатній рівень навантаження, не треба задумуватись, ой, щось у мене немає ніяких додаткових вправ на певну групу м'язів, що в мене там десь якась диспропорція. Мені вже сорок п'ять років, і я не бажаю там якусь мати бодибілдерську форму, я маю бажання мати збалансований вигляд і, в принципі, давати раду собі в повсякденному житті, можливо, більше, ніж середній. Але окрім, як то кажуть, сили в руках, хочеться мати можливість іще показувати якусь певну витривалість, не вмирати, <laughs> в кавичках, від того, що ви десь там пройшли на два поверхи більше, ніж стандартно. Тому ось даний тип тренування якраз дає вам можливість відчути себе сильним, здоровим і витривалим, що дасть нам право сподіватися на більший період життєвого циклу, ніж якби ми цими вправами не займалися. Це я так заумно висловив свою думку на рахунок <laughs> продовження нашого життя. Сподіваюся, що це буде саме так, якщо не виникнуть ще якісь у нас пандемії по типу коронавіруса, де без розбіру люди помирають від своїх накопичених за попередній час життя хронічних захворювань.
Ще хотів підняти таку тему, бо у нас ще аж десять хвилин відведено для спілкування. На рахунок, навіщо я вам вивів графік свого серцебиття під час тренування. А він якраз нам і показує, наскільки якісно і інтенсивно ми проводимо своє тренування. Не зважаючи на те, що я ось зараз між підходами відпочиваю, пульс мій не встигає сильно опускатися, і загальний рівень навантаження на організм ми можемо якраз відслідкувати нашим середнім пульсом за все тренування. І він тут, на мою думку, складає десь сто тридцять п'ять чи сто сорок з чимось поштовхів. На відміну від тих тренувань, коли ви тренуєтесь силовим методом, то там у вас короткі сети з великою вагою і довгі відпочинки між підходами. Там середній пульс, якщо до ста тридцяти доходить, то добре. Тому такий тип тренування не підходить для розвитку витривалості і розвитку роботи вашого серця і серцево-судинної системи. А як ви знаєте, що з віком ризик захворювання наших серцево-судинної системи є досить великим, і воно якраз пов'язане з тим, що ми її ніяк не розвиваємо. Все частіше ми передаємо якусь там фізичну роботу робити за нас молодому поколінню, а самі, ссилаючись на вік, посилаючись на вік, ну, скажімо так, відлинюємо від виконання якоїсь фізичної роботи, і, відповідно, це з часом, з року в рік дає свої негативні наслідки. Тому за цих двадцять п'ять хвилин, ви бачите, згідно графіка, серце потужно працює, прокачує через себе великий об'єм крові і отримує свій адаптаційний рівень навантаження. Тому, тому цей тип тренування, ну, рекомендований нам, людям за сорок, які хочуть покращити свій тонус серцевий, м'язовий і взагалі е, психологічний, я би навіть так сказав. Бо після завершення тренування е, ви отримуєте задоволення.
хоча будете повністю виснажені. Це напряму впливає на ваш емоційний стан. Коли ви задоволені проведеним тренуванням, ну, це тільки позитивно впливає на ваше ментальне здоров'я. А коли ви його не в змозі виконати, у вас задишка, ви психічно, психологічно є подавлені, скажімо так, і це ще більш негативно впливає на ваш, на ваше самопочуття. Тому ще раз скажу, що гарно розраховуйте свої сили на це тренування, а в кінці ви будете е, на ви винагороджені за своє старання і отримаєте позитивний запал і гарний настрій. Якщо в когось ще виникли питання, чому я в такому, при такому дивному освітленні проводжу тренування, ну, всі, хто живуть в Україні, не здивуються. Відключення планові, а під час відключення воно ще й пропадає опалення у нас, тому це ще один варіант зігрітися під час зимового періоду, коли страждає наш комфорт. Чи вам потрібно яскраве освітлення для тренування? Я думаю, це не є обов'язковим. І достатньо там якогось фонарика чи прожектора, чи якоїсь ел і ді-лампочки, яка здатна задовольнити вам орієнтовне освітлення, щоб ви могли знайти, де у вас що знаходиться, і ви могли спокійно позайматися. І таким же чином я вирішив це зробити. І ще був достатній заряд на камери для того, щоб зняти відосик. Ось я вирішив цим моментом скористатися. Говорити до вас під час самого тренування в мене змоги не було, бо хекаєш і тобі не до пояснення. А, до речі, зараз я пішов на кухню то випити води, бо вже двадцять перша хвилина тренування і організм потребує, як то кажуть, електролітів для відсилу сигналів нейронам, м'язам на скорочення. Такий важливий момент, теж можете собі ставити якусь пляшку з водою, щоб полегшити проходження даного тренування.
Значить, як бачите, двадцять п'ять хвилин і п'ять раундів, можна легко порахувати, що на одне коло у вас виділено п'ять хвилин. І ось так от орієнтуючись, поглядайте на ваш чи смарт-годинник, чи на телефон, де бажано поставити таймер. І ви таким чином можете відслідковувати темп виконання. Бо якщо бачите, що ви набагато швидше йдете по графіку, то рекомендую робити більше відпочинки. Відповідно, в кінці, вже там в останньому раунді, от як зараз, ви будете знати, що залишилось не так багато часу і, можливо, треба десь трошки піднадавити, пересилити себе, щоб досягти бажаного результату. Десь ось четвертий раунд, він найважчий з точки зору того, що ви даєте собі більше відпочинку, розтягуєте його і вибиваєтесь тим самим з графіку. А вже п'ятий раунд, коли підходите до кінця, відпочинок стає іще менше і працювати стає іще важче. Не перший раз звертаю на це увагу, але нічого поки вдіяти з цим не можу, доки сам ти працюєш. Якби був тренер-наглядач, який би мене постійно там чи підганяв, чи пригальмовував, щоб більш рівномірно розподіляти свої зусилля, було б краще. Ну, але вже як виходить. Головне все-таки дойти до кінця. І ось уже е, найважче, найважча вправа з присіданнями е, закінчена. Зараз я трошки відпочину і вже там е, стільки сили вправи не відбираю, бо дійсно присідання з двома гирями на плечі, на грудях це досить таке інтенсивне, інтенсивна вправа. Ось. Отож, залишилось менше хвилини, а виконати треба іще аж дві вправи, навіть три. Тому тут я вже прискорююсь, бо ну, хочеться вписатися в відведений час і відчути себе молодцем. Тому прискорююсь. А вам хочеться тільки побажати взяти собі цей тип тренування на заміточку, використовуйте його для своїх потреб, розвивайте витривалість, розвивайте ваше серце і почувайтеся молодим, красивим та сильним.
Усім дякую за перегляд. Запрошую на канал для перегляду інших моїх відео і до нових зустрічей. До побачення!